Зима не за горами. ДСНС Хмельниччини починає перевірку, а також попередження населення до готовності до опалювального сезону. У руках інформаційні листівки. Ідуть, спілкуються та перевіряють. Це жителька села Івашківці Хмельницької тергромади. На телефоні її подруга, односельчанка. Жінки, маючи проведений газ, активно опалюють будинки пічним опаленням, бо так дешевше. І на заздрість усім міським жителям розповідають, взимку натоплюють у будинку до 30 градусів тепла. Правила використання печі завчені на роки наперед. Коли ви її починаєте топити і коли прогріваєте хату?
<laughs> Коли замерзну, якщо холодно, ось я вже, напевно, з тиждень палю.
Про це вона розповіла і рятувальникам, які перед початком опалювального сезону активно проводять перевірки готовності приватних садиб до холодної пори року.
Раз в рік чистимо димоходи, все кругом.
Киця Смокі – міська жителька Краматорська, але у квітні з родиною втекла від війни до мирного Копистина. І тепер усі вони призвичаюються до сільського життя у будинку з пічним опаленням.
Проводимо таку профілактичну роботу, щоб чим поменше було пожеж в побуті і під час використання пічного опалення.
Попри активну газифікацію, велика кількість господарів приватних будинків надають перевагу саме пічному опаленню. І саме вони мають передчасно подбати про підготовку до опалювального сезону.
Під час використання пічного опалення найперше потрібно слідкувати за димоходом, проводити чистку димоходу, також зовнішнім оглядом оглядати пічне опалення на дефекти, які знаходяться на пічці. Під час використання перед топковим отвором розмістити металеву пластину розміром 0,7 на 0,5 метра. Також при використанні відстань від печі до меблів, горючих матеріалів повинна бути 1,25 м. Під час використання пічного опалення заборонено сушити домашні речі на пічці.
З окупованої загарбником Снігурівки до Івашковець переїхали декілька родин. Вони оселилися у сільських хатах, де немає газу, але є умови для нормального життя. Господині цих помешкань привели до ладу будинки, а чоловіки подбали про підготовку до холодної зими. Кажуть, у рідному місті також мали пічне опалення, тому правила експлуатації грубок знають.
Ми протаплювали, подивіться, там трохи попелу є. Ми оце з цього сезону два чи три рази протаплювали, ну, скільки було холоду. Це саме. У нас діти дорослі, нам не треба такої жари, тому ми ще не топили, так як некоторі вже, ну, постійно.
Служба порятунку застерігає: під час використання пічного опалення дотримуйтесь правил пожежної безпеки.